За дірку під державним кордоном три роки обмеження волі з іспитовим терміном на два. Сьогодні Ужгородський суд так вирішив покарати людей, які утнули ось це. Це саморобний тунель між Словаччиною і Україною. Довжина такого собі безвізового коридору до сусідньої держави сімсот метрів, діаметр лазівки майже метр, а максимальна глибина шість метрів. Усередині тунелю проклали рейки, якими рухалися керовані міні-електропоїздом вісімнадцять кустарних вагонеток. У кожній можна було провозити не тільки товар, але й людей. Організаторами цієї підземної переправи визнали двох братів Василя та Михайла Малишів. Вони заперечили свою причетність до будівництва та використання тунелю з метою контрабанди. Пояснили, лише наглядали за садибою покійної тітки, яка, на території якої виявили вхід на таємне підземелля.
Суд вважає, що їх виправлення та перевиховання можливе без ізоляції від суспільства, а тому до них слід застосувати статтю сімдесят п'яту Кримінального кодексу України, призначивши покарання з випробуванням.
Нагадаю, цей тунель понад рік тому випадково викрили словацькі правоохоронці. Вхід у нього був просто на околиці Ужгорода в одному з елітних районів. За однією з версій, потяг у цьому тунелі курсував між країнами кілька разів на тиждень. За підрахунками словацької сторони, цей перехід завдав країні чи не п'ятдесят мільйонів євро збитків на рік.